Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, такий як Hyundai Santa Fe. Автомобіль де дві тисячі дванадцятого року на максимальній комплектації, на автоматі, на шкірі, на люкові. Машинка в дуже гарному стані, авто без єдиного підкрасу, має оригінальний пробіг дев'яносто вісім тисяч. Так, друзі, таке можливо. Автомобіль зі Швейцарії. Сторгували його, даний автомобіль, за сімнадцять тисяч. Власниця щасливо поїхала задоволена додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Nissan Qashqai плюс два. дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сімдесят заявленого пробігу, номер телефона власника. Власник запевняє, що автомобіль йде в рідній фарбі, має підігрів сидінь, круїз, ціна його десять дев'ятсот. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai плюс два. Авто на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Має парктроніки задні, фуркоп. Ось такий Нісанчик. Має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі. Кого, друзі, зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі десятого року, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сімимісний. Ціна його, друзі, сім двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Кого ось цікавить. Така, друзі, Зафірка. Авто на літній гумі, на легкосплавних дисках. Комбінований салон. Комплектація Космо, має чотири склопідйомника, клімат-контроль, навігацію. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте.
Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість дизель. Не фарбований, як запевняє власник, два ключа, ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят, семимісний на автоматі. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має форкоп. На клімат-контролі, чотири склопідйомника, автомат. Ось такий, друзі, салончик. Машинка йде сімимісна. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин, пригнаний з Німеччини. Ціна його п'ять двісті. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Renault Megane другого покоління. В синьому кольорі. Машинка йде на зимовій гумі. Авто на кондиціонері, має чотири склопідіймача, підлокітник. Салон, в принципі, в гарному стані. Кого зацікавив, телефонуйте. Так, друзі. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі сьомого року, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна його п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість газ бензин. Номер телефона власника. Когось, друзі, цікавить. Такий от Renault Scenic другого покоління. Автомобіль виглядає доволі дуже гарно. Має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. Має камеру заднього вигляду. Машинка виглядає доволі гарно. Без вмятин, без царапинок. По комплектації має кондиціонер, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, підлокітник.
Когось, друзі, цікавить такий от Renault Scenic, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic третього покоління. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, ціна його дев'ять п'ятсот, один і п'ять дизель, двісті двадцять заявленого пробігу. Номер телефона власника, комплектація Bose. Авто в білому кольорі, на передніх та задніх парктроніках, оригінальні босешні диски, літня гума, має безключовий доступ, панорами, на жаль, немає. Комплектація Bose, клімат, навігація, електронний ручник. Кого, друзі, цікавить даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Volvo ві сорок дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, сто дев'яносто чотири зеленого пробігу. Як власник запевняє, оригінальний пробіг. Ціна його дванадцять дев'ятсот. Автомобіль в хетчбеці, Volvo. Авто йде на літній гумі, на легкосплавних дисках. Ось такий, друзі, Volvo. На механіці. Комбінований салон. Двохзонний клімат-контроль, має підігрів, мультикермо. Кого цікавить таке Volvo, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде дві тисячі дванадцятого року, двісті вісім заявленого пробігу, ціна його дев'ять сто, один і п'ять дизель, має повністю всю сервісну історію, має також сертифікат, має передні задні парктроніки, лед вогні, легкосплавні танові диски, літню гуму, комплектація Bose. Має комбінований салон, шкіряне мультикермо, клімат, навігація, електронний ручник.
Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, питайте. Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель, на автоматі, повний привід, шкіра, босе, ціна її вісімнадцять триста. Номер телефону власника, автомобіль зі Швейцарії. Має безключовий доступ, передні, задні парктроніки, має безключовий також доступ, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електронний ручник, босе. Ось такий от дві тисячі п'ятнадцятий рік, датчик смуг є, також датчик світла та дощу. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. сто сімдесят три заявленого пробігу, ціна його шістнадцять п'ятсот, номер телефону власника. Автомобіль на передніх, задніх парктроніках. Має камеру триста шістдесят. Має легкосплавні диски, літню гуму, безключовий доступ, форкоп, панорамний дах. По автомобілю комбінований салон, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Панорама також. Ось такий Nissan Qashqai. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті одинадцять заявленого пробігу. Без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Автомобіль йде на кондиціонері, має навігацію, чотири склопідйомника. Ось такий Renault Scenic. Телефонуйте. Ford Kuga. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті шість заявленого пробігу. На повному приводі, ціна його вісімнадцять дев'ятсот. Номер телефону власника.
Ось такі, друзі, Ford Kuga. Автомобіль на легкосплавних тонових дисках, на літній гумі. Має камеру заднього вигляду. По комплектації має чотири склопідйомника, комбінований салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, електронний ручник. Ось такі, друзі, Ford Kuga на повному приводі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім заявленого пробігу. Як запевняє власник, автомобіль без підкрасів, ціна його вісім дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai в білому кольорі. На легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. По комплектації клімат-контроль, чотири склопідіймача, мультикермо. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai. Volkswagen Golf сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять заявленого пробігу, без підкрасів, ціна його десять дев'ятсот п'ятдесят. Такий, друзі, Volkswagen Golf, має передні і задні парктроніки, літню гуму. Автомобіль на механіці, має клімат-контроль, кон... має клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, чотири склопідіймача, електронний ручник, мультикермо. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, комплектація Bose на механіці, один і п'ять дизель, сто десять кіловат, сто сімдесят зеленого пробігу, ціни власник не вказав. Номер телефона. Ось такий от Renault Megane третього покоління, на передніх задніх парктроніках, на лед вогнях, комплектація Bose, літня гума по автомобілю, має безключовий доступ.
Має форкоп машинка. Авто в дуже гарному стані. Комбінований салон, складання дзеркал, клімат, навігація, електронний ручник. Volkswagen Golf сім дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті сорок заявленого пробігу. Ціна його дванадцять триста. Ось, друзі, є Volkswagen Golf на передніх та задніх парктроніках, на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Має підігрів сидінь, електронний ручник, клімат-контроль, чотири склопідіймача, мультикермо. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Шкода Superb. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизель, триста десять заявленого пробігу, на автоматі, ціна його п'ятнадцять сімсот. Такий, друзі, Superb. Передні, задні парктроніки, літня гума. Має тканинний салон, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, електронний ручник, велика вже мультимедіа йде. На автоматі Д С Г-шка, мультикермо. Кого зацікавив такий Superb, телефонуйте, запитуйте.